Привіт, про. Тема сьогоднішнього практичного заняття – це як ініціалізувати елементи масиву, використовуючи цикл. Почнемо з одновимірного масиву. Да, це у нас int numbers, да, дорівнює, створюємо об'єкт new int, да, нехай це буде п'ять елементів. Є таке, тобто ми в кубі створили об'єкт, який буде зберігати у нас інтові значення примітивного типу. Тепер ми маємо використати цикл, ви з циклами вже, рухаючись, да, по моїй програмі, ви з ними вже знайомі, тому відкриваємо наш цикл for і, і пробігаємося, да, по цих елементах. У нас буде інтова і, яка у нас на початку, да, дорівнює нулю. Потім ми, спираючись, що вона має бути менше, ніж довжина нашого масива, да, викликаємо ось цей атрибут length, і далі збільшуємо наше і. Що всередині? Кожному елементу нашого масиву і тому ми присвоїмо значення, ну, нехай це буде і помножити на десять. Да? Так. Ось це у нас ініціалізація масиву за допомогою цикла for. Як їх потім пробігатися і ітерувати по масиву, ми з вами ще пройдемось, тому що одна справа його ініціалізувати, да, і інша справа ще різними способами ітерувати його, але це буде у нас в наступних уроках. Поки що ми розглядаємо те, як ініціалізувати масиви за допомогою цикла. Ми будемо використовувати цикл for, він нам буде зручним ну, на цьому етапі, да, заодно і закріпимо цей скіл. Наступний масив – це у нас матриця на два виміри. Тут ми маємо використати вкладений for, да, для того, щоб не тільки по рядках проходитись, а й ще по елементах цього рядка. Відкриваємо вкладений for. J у нас буде менше, ніж е, matrix ітий, а вже ітий вітого елемента, тому що це вже масив масивів, та його довжина. Ось це у нас вигляд того, як ми можемо ініціалізувати двовимірний масив. Тобто ми заходимо з, ми перебираємо наші рядки, в кожному рядку ми заходимо в елемент, який теж є е, масивом, і вже в цьому масиві ми перебираємо елементи, да, і кожному з них ми призначаємо е, е, значення, да, яке буде обчислюватись, буде дорівнювати і помножити на йод. Наступний момент – це е, ініціалізація за допомогою цикла тривимірного масива. <clears throat> Int – це тип примітивних значень, які там будуть зберігатися. Three-dimensional array. Створюємо його в кубі, да, це буде два.
на три, на чотири. Так, є таке. І в, нескладно здогадатися, що це буде вже три е, цикли for, один вкладений в іншому, і давайте прослідкуємо, а як це буде виглядати. For int i дорівнює нулю. Так, бачимо, що е, тут у нас вже три е, потрійна вкладеність, да, і ми спираємося на довжини кожного з цих масивів. Тобто ми вже розбирали, да, на попередніх прикладах, у нас є два місця під масиви, та, і ми їх перебираємо ось цим зовнішнім for ом. Потім вкладений перший for у нас спирається на довжину і того масиву, да, і, і ще один другий вкладений for у нас спирається на довжину е, йотого е, масиву, да, і, ну, і ще одного вкладеного масиву, і вже пробігається по його елементам, да, знаючи його точну адресу. Так, це у нас тривимірний масив, і залишається ще два масиви, да, це у нас jagged array, і е, якщо ми будемо не примітивні типи, а якісь типи, які, ну, типу person, да, ось складаються туди. Значить, для... Спочатку jagged. Ми обозначили, що у нас буде на три масиви, але довжини цих вкладених масивів ми не знаємо, тому е, вони залишаються відкритими, а далі, вже звертаючись до кожного з них, ось у нас нульовий буде дорівнювати new int, там, наприклад, два, потім, давайте я так скопіюю, і пробігаємося циклом по них. Так, перед нами приклад того, як ініціалізувати е, за допомогою цикла зубчастий масив. Ми, пробираючись по кожному з трьох цих е, рядків, в кожен з рядків у нас має різну довжину е, того масива. Да? Перший у нас на два елемента, другий на три, третій на чотири. І е, ми, спираючись на довжину нашого масива зовнішнього, да, його довжина три, е, проходимо по цих ітих е, ітераціях. Да, і потім всередині кожного масива ми проходимо по тій кількості, яка там всередині є. У нульового елемента у нас там два, буде два ін, інта, да, потім в першого елемента у нас буде три інта, да, і в другого чотири. Тому ось це буде регулюватися вже змінною йод, яка буде знати, який там предел. Так, ну і останній приклад, він нам трошки вимагає так, клас person. Звичайно, да, маємо його ініціалізувати. Ну, дивіться, нехай буде, як ми робили String name, int age і конструктор на ці два елементи створили. Так, ну і тепер ми маємо прописати цикл. Да? Ну, спочатку ми маємо створити масив, який має зберігати у нас елементи типу person. Як ми це робимо? Person, тип вказуємо, потім вказуємо дужки, да, що це у нас буде одновимірний, наші люди, це ссылка, яка буде керувати цим масивом. Створюємо е, сам об'єкт в кучі new person, да, на три людини. Так, і тепер за допомогою for int i запускаємо від нуля, да, до тих пір, поки i у нас буде менше, ніж а, people length. Ми для кожного people, для, для, да, і того people будемо створювати новий екземпляр типу person, передаючи туди значення. Да. Перше значення у нас буде стрінгове, тому це буде name, да, типу, ну, name, пробіл, да, і нехай буде плюс е, якийсь і, і плюс один, наприклад. Ось так от. Так, name плюс і плюс один. І другий елемент це у нас буде age, да, який, там, не знаю, двадцять п'ять плюс і. Да, ось так, щоб було щось різне. Все, ось таким чином ми заповнили е, наш масив персон е, з трьома людьми, да, ось використовуючи for. Це ось такий коротесенький приклад, да, як ініціалізувати наш масив за допомогою цикла. Звичайно, що ви можете інші цикли застосовувати, ми їх будемо застосовувати для того, щоб перебрати масив, да, тому всю палітру цього використання ви ще побачите. Підписуйся на канал, записуйся на курси, записуйся на індивідуальні уроки. Скоро вийде онлайн курс, да, з Java Simple, тому коли він відкриється, я анонсую, да, і можна буде його купити по демократичній ціні, отримати доступ і займатися в тому режимі, який вам подобається. Все, на сьогодні все. Всім дякую за увагу і до наступних уроків.